Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме травня і це мій корисний сніданок. На сніданок карбонара. Як готувати, я думаю, всі знають. Так, дуже смачна страва. Одразу кажу, <laughs> не куштувавши, да, навіть. Так. І до карбонари ось такі овочі. Так. Все, буду вживати. Дуже хочу їсти. Ще нема десяти, а я дуже хочу їсти. Бо вчора порушила свої правила. Двохразове харчування порушила. Після дев'яти, так, після дев'яти вечора вживала бутерброди з сиром, з маслом. Ну, ось таке буває, але ж це дуже-дуже рідко. І, і навпаки, вранці дуже хочу їсти. Так що смачного, а потім щось ще приготуємо. Поїла і, можу сказати, страва смачна і корисна. І хто хоче посперечатися, що макаронні вироби корисні. Так, я думаю, ніхто не хоче сперечатися. Всі вже почули, що макаронні вироби – це плохо. Від макаронних виробів тільки вуглеводи. Так. Макаронні вироби – це глютен. Це дуже страшно. Тому я нікого не буду переконувати. Я рахую, гарні макаронні вироби – це корисно. Все. Добре. Що будемо робити? Смузі. Так. Але ж спочатку хочу показати вчорашнє. Так, що я замочила? Пожитник. Так. Але ж забула злити воду. дванадцять годин пройшло, і я забула. Тому двадцять чотири години було намочено. Я промила, так, злила воду, промила, і ось так. Я думаю, що завтра проростуть. Ну, якщо вони живі, як кажуть, якщо їх не пересмажили. Так, насіннячки пожитнику. Так що пророщуємо. До завтра, так. Е, смузі. І смузі сьогодні. Так, знову, знову з моркви.
Морквинку, трошки гарбуза. Гарбуза. До речі, гарбузовий сік я робила колись і вживала майже місяць. І, мабуть, по два стакана на день. Один раз чистий гарбузовий сік, а другий раз додавала, що було. Чи яблуко, чи виноград, чи е, моркву. Ну, дійсно, що було? Була груша, значить, додавала до гарбуза грушу. Зелень не додавала. О, я не знала раніше. Це було десь у дві тисячі десятому році. Так. І буряк додавала сири. Все, що завгодно, так, що було. І ось який результат був. Півтора року я ні разу не чхнула, ні разу не кашлянула. Так. І нежиті, ну ні грамочки не було. А це були такі роки, коли був свинячий грип. Так, всі боялися, всі, багато хто хворів. Ну, було багато все ж хворих. Тому раджу <laughs> використовувати гарбуз, так. А я не про гарбуз, а просто про сьогоднішнє смузі. Так, так що морква, гарбуз, зелень. До речі, я вже вживаю цю зелень не перший раз. Це салат польовий. Але ж не знаю, склад зовсім не знаю. Ну, не перечитала користь цього салату. Ну, таке буває. Так, <laughs> як буває? Ну, ну, не перечитала. Але ж я думаю, що це теж корисно. Ну, добре, до завтрашнього дня перечитаю. Так, зелень. І сьогодні я покладу таке чудове-чудове е, насіннячки всякі. Суміш така чудова. Там є все. Так. Родзинки є. Родзинки. Вівсяни. Е, вівсяшка. Вівсяшка, не знаю. Ну, пишуть, що м- Овес. Пишуть, що овес. І пишуть, що безглютеновий. Я думаю, що є овес глютеновий. Чого писати, що він безглютеновий? Теж перечитаю. Є овес глютеновий чи є овес безглютеновий? Чого додавати і саме так, таку назву? Ну, щоб люди купували більш, так? Ну, добре, я знов не про це. Родзинки овес, насіння льону, насіння льону, мігдаль, кокосова стружка, насіння чіо. Я думаю, що насіння чіо перемелене, що я так дивилась, не побачила їх там. І псиліум. Всі знають псиліум? Не знаєте? То завтра порозмовляємо про псиліум. А сьогодні просто я вже зроблю це смузі, і це буде добре. Багато клітковини, харчових волокон. чотирнадцять грамів на сто грамів продукту. Ну, тут сто грамів продукту немає, але ж це багато. І дуже корисна клітковина для кишківника. Кишківник працює, ну, не то щоб кишківник, клітковина потрібна, щоб гарно весь організм працював, так. Так що, якщо у товстому кишківнику, так, товсте все ж, буде гарна мікрофлора, а гарна вона буде, тому що багато клітковини ви вживаєте, так, і весь організм буде працювати злагоджено, так. І забула, ще кориця, порошок кориці тут є. Так що ось таку суміш я придбала. Де вона там? Ось так виглядає. Але ж я не знаю, куди її використовувати, тому сьогодні додаю. Не написано, куди використовувати. Так, суміш вівсяна написана і все. Е, мабуть, хліб можна запікати. Але ж хліб я так перестала вживати хліб. Мабуть, можна запарити і їсти так. Не знаю. Так, коротше, спробуємо і запарити, спробуємо і хліб е, приготувати. Так, а сьогодні додаємо до смузі. До речі, е, борошно льняне позавчора, позавчора, як правильно сказати, я додавала до смузі і казала, що там тридцять грамів на сто грамів продукту харчових волокон, клітковини. Так що вживаємо корисно. Так.
Ну, спробуємо перемолоти. Так, через екран трошки колір темніший, насправді трошки світліше. Але ж не в кольору справа, а справа, щоб було смачно і корисно. Корисно це сто відсотків. А смачно зараз я спробую, але ж спочатку додам ще щось. Ви ж знаєте, щоб краще засвоювалась каротин, е, вітамін А, каротин, він разом, так, у моркві. І у гарбузі є, є каротин. Потрібно додавати олію або масло. Так, жири потрібно додавати. Тоді дуже-дуже гарно все засвоюється. Так що я додала олійки, а олійку я додала кунжутну, дуже таку гарну, холодного віджиму. Це супер олія. Супер. Ось така біленька. Ой. Так. Ага, така густа від клітковини. Це вже не смузі, це вже їжа, так? Е, спробую. Дуже цікавий смак. Дуже цікавий. Е, навіть смаки так відкриваються і відкриваються інші. Ну, багато чого поклали. Дуже-дуже цікаво. Потрібно їсти і насолоджуватись. Так. І як я люблю казати, робити нові нейронні зв'язки. Так. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. М-м-м. Як смачно. М. Хто придумав цю карбонару? Звичайно, вермішель, але ж така смачна. М-м. Так, вермішель. А ви на цю вермішель, ну це спагетті, так? Ще досі кажете паста? Це ж не наша назва. М-м, як смачно.